На вулиці Відінській, сорок чотири у Рівному чоловік вихопив з рук жінки рюкзак та втік. За допомогою тривожної кнопки жінка викликала правоохоронців.
Добрий день, вирвали сумку, побіг туди. Цей, от, там в сумці документи і все це.
А як виглядає, як виглядає?
В шортах, футболка, такий, сумка світлого кольору.
А сумка яка виглядає?
Так працівники управління поліції охорони відпрацьовують сценарій пограбування та реагування на виклик через тривожну кнопку.
Стій! Це твоя сумка? Стій, положи сумку, стій!
Хлопці, я ж нічого не чіпав.
Не бійтеся, мужчина, все добре, не бійтеся, на вашу сумку розберемося.
Та нащо ж ви мене в кайданки?
Руку! Якщо не твоя сумка, розберемося, не переживай.
Ситуації бувають різні. І зараз в країні така ситуація, що треба якийсь терміновий виклик, бо не завжди ти можеш швидко зорієнтуватися, вийняти телефона чи набрати там навіть відповідний сто, ну, сто два чи будь-який виклик.
Така система виклику поліції працює цілодобово, розповідає начальник відділу управління поліції охорони в області Андрій Шумакевич.
Даною системою може скористатися будь-яка людина, яка потребує допомоги. На території Рівненської області встановлено тридцять дві таких системи, які вже функціонують на даний час. Скажімо, рік назад ця кількість складала дванадцять тільки систем. За рік було встановлено ще додатково двадцять систем. В місті Рівному функціонує вісімнадцять кнопочок, в місті Дубно чотири, в місті Сарни чотири, Вараш три, Березне дві і Костопіль одненька.
Що людині загрожує, якщо вона зробить хибний виклик?
Хибний виклик це доставляється в міськвідділ поліції. Стосовно з неї проводиться вже роз'яснювальна робота.
Андрій Шумакевич каже, за рік зафіксували та опрацювали п'ятдесят шість викликів через тривожну кнопку. Переважно це були пограбування. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.